Вітаємо, це у фокусі Європа.
This is Focus on Europe.
Я Лара Бабалола.
I'm Lara Babalola.
Ласкаво просимо.
Welcome. Summer is upon us and Europe is facing another drought.
Літо в розпалі, Європа переживає чергову посуху.
There are fears that the next ecological disaster is just around the corner, like the one on the Oder River last summer.
Є побоювання, що наступна екологічна катастрофа не за горами, подібна до тієї, що сталася на річці Одер минулого літа. Мільйони мертвих риби було знайдено в цій річці на кордоні між Німеччиною та Польщею.
Millions of dead fish were found floating on the border river between Germany and Poland. Tons of carcasses were retrieved from the water.
Тонни туш дістали з води.
The high temperatures and low water levels caused an explosion of golden algae, which is toxic for freshwater fish.
Висока температура і низький рівень води спричинили масовий ріст золотистих водоростей, токсичних для прісноводної риби.
And once again, dead fish are piling up in the Oder River, and the hunt for the cause is on, with a focus on areas in southwestern Poland.
В річці Одер знову з'являється купа мертвої риби. Виявлення причин цього триває, особливо в районах на південному заході Польщі.
Scientists have detected extremely high levels of salt in the river's tributaries.
Учені виявили надзвичайно високий рівень солі у притоках річки. Сіль сприяє росту токсичних золотистих водоростей.
Salt promotes the growth of the toxic golden algae.
Не лише екологи стурбовані загрозою нової екологічної катастрофи.
Environmentalists aren't the only ones alarmed by the threat of a new ecological disaster. Richard Gavron is a passionate fisher, but he's beginning to think his days of catching perch, pike, or zander in the Oder are over.
Ришард Гаврон – затятий любитель риболовлі, але він починає думати, що часи, коли він ловив окуня, щуку чи судака в Одері, закінчилися.
Здається, це відбувається знову. Риба вимирає в річці Одер на кордоні між Польщею та Німеччиною. Ми бачимо її біля шлюзів. Така ж ситуація спостерігається і у притоках на польському боці. Нещодавно повідомлялося про сотні кілограмів мертвої риби, вбитої золотистими водоростями. Ришард Гаврон виріс на Одері, граючись на його берегах. З дитинства він ходив туди на риболовлю, та ці дні минули.
Tu zaczynałem wędkować, tu się urodziłem, tu przeżyłem swoje najmłodsze lata i dziś jest to dla mnie również cios dla moich wspomnień.
Тут я вчився рибалити, тут я виріс. Тепер це схоже на замах на мої спогади.
Влітку дві тисячі двадцять другого року близько чотирьохсот тонн риби, майже половина всіх рибних запасів в Одері та його притоках, вимерло. Аналітики звинуватили у цьому високу солоність річкової води. Але звідки взялася вся ця сіль? Вугільні шахти у цьому регіоні – головні підозрювані, адже вони скидають високосолоні стічні води у річки. Грінпіс попросив професора хімії Лешека Паздерського провести розслідування. Коли він намагався взяти проби води біля однієї з шахт, з'явилася поліція і співробітники Служби безпеки. Почалися палкі дискусії. Його дослідження було явно небажаним.
Хто ви взагалі така? Ви не могли б представитися? А, так ви не хочете? Тоді знаєте що? Я вважатиму, що вас тут немає.
Професор Паздерський і його команда зосереджуються на вугільній шахті Халемба. Вони беруть зразки води з Клодниці, притоки Одера.
Стічні води із заводу вже змішалися тут із річковою водою. Дружина Паздерського допомагає із аналізом. Тест показує вміст солі, що в шість разів перевищує норму.
So what? Sześć przecinek dziesięć.
Uh, of course, they occur also naturally in water, but not uh, in large amounts.
Звісно, солі містяться у воді природним чином, але не в таких великих кількостях.
However, they are in very big amounts uh, in wastewater from mines, like mine Halemba.
Натомість стічні води шахт містять величезну кількість солей.
And uh, we can now make another measurement of the wastewater salinity itself.
Зараз ми виміряємо солоність стічних вод з шахти Халемба.
Професор Паздерський знаходить стічну трубу шахти. Саме тут стічні води стікають у річку день за днем майже безперервно. Висока солоність створює ідеальні умови для золотих водоростей. Зазвичай вони ростуть лише у морській воді і для прісноводних риб і є смертельними. Активісти Greenpeace виміряли тут, біля вугільних шахт, надзвичайно високий рівень солоності.
So as you can see, this is eighteen times more than water in Kłodnica itself.
Як бачите, це у вісімнадцять разів більше, ніж у чистій річковій воді.
For sure, the problem of salinity will, will increase intensity because the water levels are much smaller in the summertime, especially when there are high temperatures, because water evaporates, salt does not.
Проблема підвищення солоності зростатиме з кожним роком, оскільки рівень води в річках значно нижчий. Особливо влітку, коли стоїть сильна спека, тому що вода випаровується, а сіль – ні.
Коли ми зв'язалися з керівництвом шахти, воно заперечило будь-яку відповідальність за загибель риби, наполягаючи на тому, що дотримується всіх законодавчих вимог щодо утилізації стічних вод. Польські підприємства скидають відходи в Одер та його притоки по більш ніж десяти тисячам труб. І роблять це цілком легально. У Польщі немає встановлених обмежень на вміст солі у стічних водах. Ми цікавимося планами польського міністерства охорони навколишнього середовища щодо зменшення солоності води у річках. Відповідь електронною поштою. Це загальна інформація про контроль за забрудненням води та запевнення, що запобігання подібним катастрофам у майбутньому – це абсолютний пріоритет, але жодного слова про сольове забруднення. Реакція людей, які живуть вздовж Одеру, неоднозначна. У Вроцлаві дехто обурений офіційною реакцією, а дехто навіть не чув про нещодавню загибель риби.
Politycznych.
Тут є політичні причини.
Ktoś nie chce wskazać sprawcy.
Хтось не хоче називати винуватця, ось і все.
I to wszystko. I nieprawdą jest to, że teraz ryba na Odrze jest zdrowa.
Не можна сказати, що риба в Одері зараз здорова.
Особисто ми не так часто контактуємо з водою.
Osobiście nie mamy za dużego kontaktu <laughs> z wodą, ani nie wędrujemy, ani nie łowimy tych ryb, w związku z tym też nie interesujemy się tak tym tematem.
Ми не ходимо на риболовлю, тому не дуже цікавимося цим питанням.
І з кожним новим повідомленням про загибель риби в Одері Ришард Гаврон, який колись любив рибалити тут, все більше втрачає надію на те, що щось зміниться на краще.
Straciłem zaufanie do tej rzeki.
Я втратив довіру до цієї річки.
Nie ufam tej rzece. Wątpię, rozsądnym jest w ogóle wędkowanie w tej zatrutej, zabrudzonej wodzie.
Я не вірю цій річці. Я не знаю, як можна ловити рибу в цій забрудненій воді.
Восени у Польщі відбудуться вибори і, можливо, буде сформовано новий уряд. Це промінь надії для багатьох тих, хто живе вздовж Одеру і не бажає сидіти, склавши руки, і спостерігати, як гине риба.
Finding an affordable home in London these days can feel like winning the lottery.
Знайти доступне житло в Лондоні сьогодні все одно, що виграти у лотерею.
Britain's capital is one of the most expensive cities to rent in in the world.
Британська столиця – одне з найдорожчих міст світу для оренди житла.
The market is so competitive that people often have to shell out big bucks for small spaces.
Ринок настільки конкурентний, що людям часто доводиться викидати купу грошей за маленькі приміщення.
People like Louise Hemphrey are experiencing the housing crisis firsthand.
Такі люди, як Луїза Хемфрі, відчувають житлову кризу на власному досвіді.
After a long search, she finally found an apartment to rent.
Після довгих пошуків вона нарешті знайшла квартиру для оренди, але душевний спокій не приходить, оскільки її гаманець і нерви на межі.
But peace of mind is proving elusive with both her wallet and her nerves strained. From a housing shortage to a labor shortage in Romania, where hundreds of thousands have left the country since two thousand seven, when Romania joined the European Union.
Від дефіциту житла до дефіциту робочої сили в Румунії, де сотні тисяч людей покинули країну із дві тисячі сьомого року, коли Румунія приєдналась до Є С.
The lure of higher wages in Western Europe has led to a huge gap in the workforce.
Спокуса вищих заробітних плат у Західній Європі призвела до величезного дефіциту робочої сили.
The construction industry, hospitals, and hotels are all feeling the pinch of personnel, including in the city of Constanța.
Будівельна галузь, лікарні та готелі відчувають нестачу персоналу, у тому числі і в місті Констанца.
For Nicolae Bucovala, a hotel owner, the answer lies in recruiting migrant workers from Asia.
Ніколай Буковала, власник готелю, бачить рішення у залученні трудових мігрантів з Азії.
It's an idea supported by the government in Bucharest.
Ця ідея підтримується урядом в Бухаресті, але для багатьох тих, хто прибуває з-за кордону, Румунія – це просто ворота до кращого життя у Європі.
But for many of those arriving from overseas, Romania is simply a gateway to a better life in Europe.
У вас проблеми з басейном?
Probleme ai tu la piscină?
Часу обмаль. Ніколай Буковала володіє кількома готелями. Все має бути готово до приїзду літніх гостей.
Probleme ai tu la piscină?
Найбільший головний біль – нестача працівників.
Nu putem fără muncitori străini la această oră. Nu știu nici eu cum aș putea să-l determin pe un român care își desfășoară activitatea în Franța să se întoarcă în țară.
Нічого не працюватиме без іноземних робітників. Я сам не знаю, як переконати румуна, який працює, наприклад, у Франції, повернутися назад.
Tentația vine să vinzi tot.
Іноді хочеться просто все продати. Я щоранку себе запитую, а що буде далі?
Nu știu și eu mă întreb dimineața unde mă duc.
Він живе в часи кризи, яка почалася багато років тому – нестача робочої сили. Відколи Румунія приєдналася до Є С у дві тисячі сьомому році, багато румунів емігрували до Західної Європи. Вони потрібні тут, на Чорноморському узбережжі та за його межами. Згідно з оцінками, півмільйона румунських робочих місць залишаються незаповненими. Причина очевидна.
Din păcate, generația din ziua de astăzi nu prea este interesată de salariile pe care guvernul le oferă.
Зарплати, які пропонує Румунія, непривабливі для цього покоління, і тому вони їдуть за кордон.
De aceea aleg uh, opțiunea de a pleca în afară.
Ці люди тут, щоб заповнити цю діру. Робітники з Азії, Непалу, Індії, Пакистану. Ті, хто чекає тут, перед Бухарестським імміграційним офісом, заплатили до шести тисяч євро агентством із працевлаштування у себе на батьківщині, аби легально іммігрувати до Румунії.
У них є візи, але проблеми з дозволом на проживання, карткою T R C. Я стою в черзі вже два місяці, але так і не можу забрати своє посвідчення особи. Що відбувається?
У мене віза лише на три місяці. Вона закінчилася. Мені потрібен дозвіл на проживання.
Імміграційний офіс перевантажений через нову стратегію уряду. Цього року Румунія хоче видати сто тисяч дозволів на роботу громадянам країн, не членів Є С. У сімнадцятому році Румунія видала лише п'ять із половиною тисяч дозволів. На думку таких румунських роботодавців, як Ніколай, процес іде повільно. На кухні його готелю досі не вистачає працівників.
Ти готуєш рис?
Ні, картоплю з м'ясом.
Удаянга Дісанаяке і його колега Самір обидва зі Шрі-Ланки. Вони ніколи раніше не працювали кухарями.
Marea majoritate
Переважна більшість не працювала в цій галузі. Агентство каже нам, що вони вже мають досвід, але це нісенітниця.
sunt atâta, că au lucrat pentru după aceea.
Вони ніде не працювали, а якщо й працювали, то не на тій посаді, яка нам потрібна.
Nu au lucrat sau dacă au lucrat, noi.
Румунські колеги навчають їх якомога швидше. Удей, шніцелі готові? І курячі крильця?
Так.
Сьогодні вони готують каскавал пане – сир у паніровці, класична і проста румунська страва.
Відтоді, як ми тут, ми багато дізналися про румунську кухню.
Since we came here, we learned a lot about Romanian.
Вони працюють тут аж з минулого року. Це незвично і це велика вдача для шеф-кухарки.
Bucură foarte mult că ei doi au rămas aici, spre deosebire de ceilalți care au plecat.
Я рада, що вони обидва залишилися в Румунії, на відміну від інших, які просто виїхали.
Pentru că ne este mult mai, mult mai ușor, s-au acomodat și nu trebuie să o luăm iarăși de la început să învățăm alte persoane.
Нам це трохи полегшило життя. Вони вже адаптувалися і нам не потрібно знову починати усе з нуля. Багато хто намагається переїхати до Західної Європи без документів, використовуючи Румунію як транзитний пункт, пояснюють співробітники. Удаянга каже, що хоче залишитися. Він заробляє п'ятсот євро на місяць. Він ділить цю кімнату в готелі зі своїм колегою. двадцятишестирічний хлопець сумує за сім'єю, але повертатися назад не варіант.
I love Sri Lanka, but the thing is, uh, economy is not that good.
Я люблю Шрі-Ланку, але економіка там погана, дуже важко виживати.
It's really hard to survive. Some days we have, I prepared some food and sold it out for neighbors.
Іноді я готував їжу і продавав її сусідам.
We had somewhat that kind of li- life over there.
Ось так ми жили там.
Trees, paddy field,
За його словами, він вивчав туризм, але заробляв лише п'ятдесят євро на місяць, час від часу перебиваючись випадковими заробітками. Він бачить Румунію як країну можливостей.
They are offering so many jobs for Asians.
Вони пропонують так багато роботи для азіатів.
I see so many people who are doing fast food uh, deliveries, restaurants, and people like us working in hotels.
Я бачу дуже багато людей, які працюють у доставці фастфуду, ресторанах і таких, як ми, які працюють у готелях. Тут дуже багато вакансій.
So many vacancies over here.
Він не часто буває на пляжі. У напружені літні місяці він працює сім днів на тиждень, а більшу частину зароблених грошей відсилає додому, батькам. Одного дня, каже він, у нього буде власний бізнес, можливо, у Великій Британії. Неподалік робітники з Індії будують цю багатоповерхівку з розкішними квартирами. Не на камеру ми дізналися, що тут п'ятеро людей живуть в одній кімнаті. І не всі, хто будує майбутнє Румунії, хочуть залишатися тут надовго. Вищі зарплати в Західній Європі за ту саму роботу надто спокусливі. Вони можуть стати рятувальним колом для тих, хто опинився під завалами.
They could be a lifeline for those trapped under rubble.
Службові собаки з їхнім гострим нюхом мають вирішальне значення для рятувальних робіт після землетрусів.
Sniffer dogs with their heightened sense of smell are crucial for rescue efforts after an earthquake hits.
Їх використовували в Туреччині на початку цього року, коли землетрус там забрав десятки тисяч життів.
They were deployed in Turkey earlier this year when a quake in the region left tens of thousands dead.
Експерти попереджають, що наступний землетрус – лише питання часу.
And experts warn that it's just a matter of time before the next one comes. That has motivated dog trainer Göktan Erker to fine-tune the noses of his canine friends.
Це спонукало дресирувальника собак Гьоктана Екера вдосконалити носи своїх чотирилапих друзів. У своєму рідному місті Стамбулі Гьоктан має великий вибір.
And in his hometown of Istanbul, Göktan is spoiled for choice.
Клянчити їжу, дрімати, гратися чи просто вештатися. Безпритульні собаки – невід'ємна частина міського пейзажу Стамбула. Їхня кількість оцінюється у півмільйона і продовжує зростати. Багатьох турків вони дратують, але час від часу собаки зустрічають привітні обличчя, наприклад, Гьоктана Екера.
Gel bakalım, ne yapıyorsun? Gel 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 yaramaz. Yaramaz gel.
Він дресирувальник собак і завжди зупиняється на узбіччі, щоб погладити їх.
Sen muhtemelen bir siyah vardı ya bir tane.
Я думаю, що та чорна самка мала поганий досвід контакту з людьми.
Muhtemelen biraz e, sert, kötü davranılmış ona.
Але цей самець довірливий.
E, bu da benim anladığım kadarıyla aslında insanla iletişim kurmayı çok iyi biliyor fakat terk edilmiş.
Ймовірно, у нього була сім'я, але його покинули.
У Екера є ідея для собак і для людей. Сьогодні він шукає особливих вуличних собак із інтелектом, хорошим характером та інстинктами.
Getirmek, e, varsa travmaları rehabilite etmek, sonra eğitim uygulaması yapmak, yetenek, mizaç ve becerilerine göre de e, köpekleri eğitip ev köpeği olarak veya bir görev köpeği olarak da eğitimlerini sağlamak.
Я шукаю собак, яких можна дресирувати. Спочатку треба допомогти їм пережити травму вулиці. Потім вони зможуть звикнути до людей, якщо вдасться навчитися бути пошуковими собаками.
Пошуково-рятувальні собаки вкрай необхідні після землетрусів, які вже неодноразово вражали Туреччину. Лютневий катастрофічний землетрус забрав життя щонайменше п'ятдесяти тисяч людей на південному сході країни. Пошукові собаки допомогли врятувати десятки людей. Але їх було недостатньо. Більшість собак привезли з-за кордону.
Buralar çok güzel olmuş, emeğinize sağlık ya.
Гьоктан Екер приходить до притулку для тварин у пошуках кандидатів для свого проекту.
Çok güzel olmuş. Heh, gel gel. Ne oldu? Ne oldu? Gel. Gel bakalım.
Багато років він працював у кінологічному підрозділі поліції по боротьбі з наркотиками.
Sakin. Evet.
Він знає, що потрібно шукати у собаці.
Güzel, yine böyle sosyal bir köpeğimiz var.
Цей дуже компанійський і не боїться людей.
Hiçbir böyle korkusu da yok. Önce hep köpekleri gözlemliyoruz.
Спочатку я перевіряю, чи він здоровий.
Ondan sonra birbirleri arasındaki ilişkiye bakıyoruz. Ondan sonra da insanlar arasındaki ilişkiye bakıyoruz.
Потім дивлюся, як він ладнає з іншими собаками і зрештою з людьми.
Bu bize çok fazla bilgi veriyor, çok fazla not veriyor.
Екер сам був рятувальником у зоні землетрусу, але без собак, тому що його собаки ще не були навчені рятувальній справі. Тепер він хоче якнайшвидше це виправити, щоб бути готовим до наступної катастрофи.
İçinde en e, şu anda en efektif yöntem iyi eğitilmiş ve akredite olmuş bir köpek.
Добре навчені собаки не мають собі рівних у пошуку жертви під завалами.
Sonrasında teknolojik cihazlar geliyor.
Вони завжди будуть кращими за технічні засоби.
Çünkü köpeğin mobilitesi, e, hızı henüz hiçbir teknolojik cihaz ya da burun becerisi hiçbir teknolojik cihazda yok.
Спритність і нюх роблять їх швидкими та ефективними. Ось чому нам потрібно набагато більше таких пошукових собак.
Bu anlamda ülkemiz yetersiz köpek sayısı açısından.
Екер зробив заклик, і багато власників собак відгукнулися. Сьогодні тренувальний день для собак-шукачів на його території за межами Стамбула. Бахар Шенбахар прийшла зі своєю дворняжкою Мейбл, яка колись жила на вулиці.
Güzel köpek. Dışında çaresiz kalmak beni çok rahatsız etti ve bir şey yapmam gerektiğini ve bunu da yani no, hani e, böyle bir şey gerçekleşmeden önce hazır olursam, donanımlı olursam e, en azından faydalı olurum diye düşünerek şu anda yapmaya karar verdim.
Після землетрусу я відчула себе такою пригніченою і безпорадною, що захотіла зробити свій внесок, щоб наступного разу ми були краще підготовленими. Ось чому я тут.
Потім собака і господар повинні показати, чому вони навчилися. Ще раз понюхати і вперед на пошуки зниклої в лісі людини.
Çok güzel. Gir.
Мейбл швидко бере слід.
Güzel. Güzel.
І залишається біля людини, як за підручником.
Aferin sana.
І Мейбл не єдина, хто сьогодні доводить, що може бути пошуковою собакою.
Saygı duyulmasını sağlamak. Saygı duyulmak için de onlara emek vermek, eğitmek e, ve insanlık için birlikte çalışmak gerekiyor.
Ми хочемо більше поваги до собак на вулицях. Кожна отруєна чи вбита вулична собака могла б врятувати людське життя.
Yani o öldürdüğümüz, zehirlediğimiz köpekler belki birinin hayatını kurtarabilir.
Міжнародна суддя приїхала на випробування наступного дня. Вона із ентузіазмом сприймає план Екера навчити врятованих вуличних собак рятувати людей.
Weil diese Hunde verdienen ein schöneres Leben.
Ці собаки гідні кращого життя.
Und nicht nur, dass sie ein schöneres Leben haben, die haben auch einen Sinn jetzt.
І не просто кращого життя, а такого, що має сенс. Це чудово.
Und das ist eine wunderbare Sache.
Пора. Бахар Шенбахар і Мейбл перші. Швидко обнюхати річ зниклої людини, і тепер у собаки та господаря є двадцять хвилин.
Tüyleri kabartma hiç. Ne oldu?
Цього разу вони не встигли, але це не провина собаки.
Aklımdaki şey yok. Evet, burnumuzu temizleyelim.
E, paniklemem ve biraz yanlış yönlendirmem. Çünkü bu takım çalışması e, bizim de ilk sınavımız bu.
Я перенервувала і повела її не туди. Ми вперше опинилися в такій ситуації.
Yani ilk iki sınavı geçtik. Bu üçüncü sınav ama ayrılma sınavına ilk kez giriyoruz.
Але ми все одно хочемо пройти випробування в пошуку на завалах.
Enkaz arama eğitimlere geçmeyi planlıyoruz.
Сподіваюся, нам це вдасться.
Umarım kısa sürede ilerleyeceğiz.
Щоб перетворити вуличну собаку Мейбл на рятівницю, потрібні терпіння і наполегливі тренування. Але Гьоктан Екер твердо дотримується свого плану – підготувати достатню кількість пошукових собак по всій Туреччині на випадок надзвичайних ситуацій. Адже собак у Туреччині більш ніж достатньо.
Хто сказав, що неможливо навчити старого пса новим трюкам?
Who says you can't teach an old dog new tricks? That's all from us this week at Focus on Europe.
А на сьогодні це все. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у наступному випуску програми «У фокусі Європа».
Thanks so much for watching. Bye.
Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Київ, дві тисячі двадцять третій рік.